Ну що ж, розпочнемо. Вітаю всіх на каналі NON STANDARD. Хочу вам показати такий танчик, як М4А2Е4. Випав мені з контейнеру. Протестую його. Він вже йде як прокачаний повністю. Я його повністю укомплектував. Ну так, більш-менш він схожий на якийсь танк, хоча це танк 5 рівня. Зараз подивимося, на що він здатний, чи ні одного бою на ньому не зіграно. Це тестовий бій. Поїдемо на цю сторону. Направо, направо. Що нас тут чекає? Кріос нам буде допомагати з ПТ позиції. Матільдон. Или хто це у нас? Це Меджай. Ось так от 640 заблоковано. От так от є рикошет. Меджай тут не витримає один, уже він хоче злитися. Потрібно вмикати швидку дозарядку, адреналінчик і їхати щось робити, оскільки це може бути злив катки. Гусеницю зачепило. Стерва також упорюється на мене. Ну, що ж сказати? Можливо, це буде навіть злитий бій. Бо ззаду вже немає нікого надійного товариша. Ось так ось мене вже об'їжджають позаду і мене розібрали. Є в них на ПТ позиції хтось стоїть КВ2. Мабуть. Кріос ще живий. Басото, можливо, допоможе йому. Ех, Кріос промазав. ПЗшка на ПТ позиції була біля Кріоса. Вони з нею справилися. А що залишилось тут у нас іще? Стак у них на ПТ позиції стояв. Можливо, його зараз розірвуть, але там їде КВ2 йому на допомогу. Давайте, давайте, хлопчики, пошвидше, пошвидше працюйте над цим. Бо зараз КВ2 доїде і це буде вже фінал.
О, чудово, чудово. Можливо, цей бій буде перемогою. Добирай, добирай його, давай, не стісняйся. <laughs> Залишився об'єкт, і він майже шотний. Так його роздерли. Це був хороший бій, в принципі, хоча я тут нічого майже не затащив. Перемога. Ну, як бачив, в цього танка є рикошет. Для першого бою це, звісно, не сильно хороші показники, але заблоковано нормально шкоди заблоковано було. Все одно ми в плюсі, навіть 38 тисяч кредитів і 1792 досвіду. Ось так от по таблиці досягнень. Кріос, звісно, на першому місці. Ну, що можу сказати? Класний танк. Не буду його продавати, мені він сподобався з першого разу. Дуже хороші вугли нахилу для пострілу на самій пушці, на самій гарматі. Це є досить непогано. Він більш-менш маневрений. Для свого рівня він позиціонується як середній танк, тож маневреність у нього присутня. Швидкість також є, і це не може бути погано. Я вважаю, що це дуже хороший танк для свого рівня. Ну що ж, кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайк. Якщо у вас є якісь зауваження, можете залишити їх в коментарях. Ну або ж оцініть мене дизлайком. Буду радий почути вашу думку.
It's that Zetsubo no Shima flow. Yeah. It's that Zetsubo no Shima flow. Yeah.